Ми зараз будемо розпочинати чин освячення пам'ятного знаку Хреста, для того, щоб опісля кожен з нас мав ту місцину, до якої мав би мати обов'язок приводити своїх діточок і формувати їх як українців, як той цвіт нації, який усвідомлює злочини, які відбувалися в часи тоталітаризму, зокрема комунізму. Часи, коли окупант прийшов і нищив духовність, нищив культуру, нищив самобутність нашої держави України.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На спомин про ту преславну перемогу над дияволом, смертю і пеклом і наше визволення, Духом Твоїм святим окроплення водою цією свяченою благослови і освяти, і бери на нього Твоє святе благословення і силою Твого окропленням кров'ю, розп'яттям і відновлення є Бог наш, Бог милості і щедроти чоловіколюбства, і ми Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Мені приємно, що в нашому славному місті ми розпочали і впроваджуємо суть відтворення адекватної історії і адекватного погляду на минувшину, а головно на майбуття. До слова, бо лімітували мені з часом, до слова я запрошую керівника обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Костянтина Лубенцова.
Чину освячення передував чин встановлення цього пам'ятного знаку. І перш за все я хотів би назвати і подякувати тим, хто долучився до цієї ідеї і чину.
Це наш місцевий скульптор Шуст Віктор Михайлович, який за власний кошт виготовив чи то пак створив цього дійсно гарного хреста. Це і війни, голодомори, репресії, розстріли, катування, залякування, виселення. Вбивали не тільки людей, вбивали мову, релігію, культуру, традиції, вбивали душу, вбивали дух. Як наслідок, мільйони вбитих, мільйони ненароджених, мільйони скалічених, як фізично, так і духовно, морально, ментально. Зверніть, будь ласка, увагу, на пам'ятнику немає дат початку і кінця. Якщо дату початку того терору більш точно нам можуть підсказати історики, краєзнавці, і ми можемо її поставити вже сьогодні, то кінцеву дату не маємо права і не маємо змоги ставити сьогодні. Бо той злочинний режим нікуди не дівся. І сьогодні комуністи представлені в українському парламенті, займають найвищі державні посади в незалежній Україні. Це вони сьогодні нас тягнуть в митний союз. Для них це природне, бо звідки те зло прийшло, туди його й тягне, на історичну родину. Вони і сьогодні, об'єднавшись на спільній ідеологічній платформі з партією регіонів, продовжують визискувати Україну.
Шановна святочна громада, дуже важко насправді говорити, коли ти згадуєш це все, що було. Дві тези, які я хочу вам донести, стоячи коло цього пам'ятника. Пам'ять і символ. Я не дарма взяв в руки книгу, яку перед тим прочитав. Книга називається «Чорна книга комунізму. Злочини, терор і репресії». Це писали не українці. Цю книгу творили французи. Стефан Куртуа – це велика монументальна праця по визначенню кількості злочинів і жертв більшовицького комуністичного режиму. Ці дослідники, які по всьому світу визначали і встановлювали, показали, що 100 мільйонів людських жертв – це є наслідок цієї людиноненависницької ідеології. Серед них майже 20 мільйонів українців.
Українці сьогодні наступають, і українська справа сьогодні розвивається по всій Україні. І дуже тішить, що сьогодні вдалося це зробити і вдалося встановити хрест жертвам комуністичних режимів. Бо нам, свідкам і Тим людям, які спілкувалися з нашими батьками, з нашими дідусями. А я народився в місті Бобровиця Чернігівської області і дуже пам'ятаю, коли був маленьким, як наші батьки потайки говорили про голодовку, про голодомор і розказували, яке то було страшне, коли дітки залишалися без батьків, коли цілі родини вимирали. Тому ця справа, яку ми сьогодні зробили, свідчить одне. Ми сьогодні встановлюємо пам'ять, і ми з тих небес, ті, які загинули за цю державу, які загинули за українську справу, сьогодні бачать, що ми наступаємо, що українці сьогодні можуть, і тут на Чернігівщині сьогодні українська справа розвивається.
Пригадується розмова з моєю бабцею. Ну, це була не чужа бабця, як сказав Руслан Кошулинський, це була моя бабця, яка мені лише 14 років розказала про Голодомор, який вона пережила. Вона його пережила в Миргородському районі. І з 13 душ, які були в сім'ї, лишилося троє. Ви розумієте, яка трагедія особисто моя, коли я, маючи 15 років, не маю братів, сестер, не маю тіток, дядьків, які би я би мав мати.
Написав заяву. Вона обширного плану, але все зрозуміло.
Так, а ну.